Добрий ранок. Ну що, хлопці та дівчата, ми закінчили роботу в будинку, зробили водопостачання, каналізацію, зробили теплу підлогу. Тепла підлога буде основним джерелом тепла в будинку. Укладали ми теплу підлогу з кроком 10. Чому з кроком 10? Ну, це вважається посилений крок. От, але посилений колись укладали раніше, ну і досі укладають з кроком 15 як основний крок укладання труби. І лише в санузлах, там де потрібно більше тепла, укладали з кроком 10. Зараз трошки з часом все міняється, міняється в сторону низькотемпературних джерел тепла, тобто, ну, що ми маємо на увазі, конденсаційні котли або теплові насоси, як варіант. То от якраз ситуація в тому, що якщо ви плануєте ставити тепловий насос на майбутнє, то крок укладки теплої підлоги бажано, щоб був 10. Тому що якщо будуть люті морози і вони працюють, в принципі, до мінус 15, мінус 20, якщо ми беремо за вода повітря, тобто такі, як в плані, як кондиціонер фактично, то якраз він може на подачі давати тих же самих 35 градусів, і цих 30-35 градусів вам повністю з таким кроком укладки ви забезпечите повністю теплом свій будинок. Ось давайте пройдемо, глянемо. Значить, це у нас прихожа. Ну, це вже зрозуміло, і по минулому відео ви бачили, це ванна кімната. Тепер це приміщення велике, це буде зала, така кімната якби відпочинку з кухнею. В принципі, тут розділено на 5 контурів. В середньому контур виходить десь 80, там, 78, 82, 83 метри. Тобто саме нормальна, саме оптимальна довжина контуру і по регулюванню, і взагалі по роботі. Це, як, в принципі, дуже, дуже оптимально. Ну і зараз що залишилось у нас? Зараз у нас оці всі кінці труб, це все не безлад, оце і все. І ми будемо доводити вже до логічного завершення, ми будемо підключати до колектора. Котельню ще тут хочемо закінчити, бо замовник попросив котельню так, щоб під заливку віддати все одним махом. Тобто все потрібно набрати водою і все потрібно опресувати. Опресовувати ми будемо ось таким ремсовським ремспуш опресувальником. Тобто будемо робити, як книжка пише, давати тиск з підкачкою там, з перервою в 10 хвилин. І по манометру будемо дивитися, ну і візуально буде огляд у нас, чи ніде нічого не протікає.
От. Ну ось такий невеличкий вам невеличкий анонс виконаних робіт наших. Ну, ще може відео знімемо там по котельнику, коли вже доробимо. Коли доробимо, то ще якісь декілька відео ми вам зробимо для показу. Можливо, вам буде щось цікаве. Все, гарного дня, слава Україні, ставте вподобайки, підписуйтесь. До зустрічі!